Фрідріх Ніцше говорив про небезпеку самостійного мислення. Людина, яка навчилась думати сама, більше не підкорюється натовпу. Коли хтось живе без страху бути інакшим, це викликає в інших відчуття загрози. Бо це нагадує, ті правила, яким ми слідуємо, не істина, а угода, створена для зручності. Емільсьоран зауважував, що суспільство вибачає багато, але не вибачає незалежності мислення. Отже, справжній бунт не в гучних вчинках, а в тиші свободи думки. Бути собою у світі, який постійно каже, ким ти маєш бути, це вже революція. Згадаймо Сократа. Він став небезпечним не через насильство, а тому, що змушував людей думати. Його питання руйнували ілюзії впевненості, і саме за це його засудили. Сьогодні те саме відбувається. Людину, що не підлаштовується, часто називають дивною, егоїстичною або небезпечною, але це лише віддзеркалення страху. Ближче до прикладів. У житті ми бачимо таких людей щодня. Вчитель, що відхилився від програми, може стати небажаним у системі освіти, підприємець, який відмовився від загальноприйнятих практик, часто зустрічає опір з боку індустрії. А людина, що вирішила просто жити скромно і по-своєму, може стати об'єктом пліток і осуду. Психологічно це пояснюється просто. Система підтримує свою рівновагу, і будь-який елемент, що порушує цю рівновагу, сприймається як загроза. Але важливо розуміти: людина, яка живе не за правилами, не обов'язково без моралі. Вона має свою мораль, вистраждану, перевірену досвідом. Їй не потрібні чужі дозволи, бо вона не боїться осуду. Найгірша втрата для неї – це втрата самого себе заради прийняття. Камі писав про бунтівника, для якого «ні» означає «так» свободі. І цьому є пояснення. Бути собою – це не протистояти всім, це йти своїм шляхом, навіть якщо він не вміщується в карту натовпу. Тож чому такі люди здаються небезпечними? Тому що їх не можна контролювати. Не можна керувати ними страхом, соромом чи правилами. Їх можна лише зрозуміти, якщо наважишся бути вільним поруч із ними. Насамкінець, справжня небезпека не в тих, хто не дотримується правил, а в тих, хто боїться запитати, навіщо ці правила існують.